триста п'ятдесят четвертий Ловол. Значить, резина у нас бренду йде Armor, передня шість і п'ять на шістнадцять, задня широка одинадцять і два на двадцять чотири, задні диски розбірні, навісний механізм стандартний на трьохточку, е, вантажопідйомність чотириста тридцять кілограмів, вал відбору потужності п'ятсот сорок тисяч, є гідровихід на прицеп, є розетка під причіп. Так, автомобільна приборна панель, е, рычаг посередині, повний привід, відключається, підключається, повишені, понижені. Блокування, е, ні, це включаємо вал відбору мощності, це блокування задніх коліс. Ну і там рычаг навісного механізму. Зчеплення у нас дводискове, передні грузи. Насос ен ша у нас іде один, як на гідропідсилювач, так і на навісний механізм ззаді. Гідропідсилювач спереду, циліндр, але захищений металевим кожухом. Мотор, е, чотири ел двадцять два бе те, чотирьохциліндровий на тридцять п'ять кінських сил. Ось такий апарат. Вартість даного трактора сім тисяч сто п'ятдесят доларів.